5 грудня продовжую роботу медіа центру Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепоренко. Зараз говоримо про мобілізаційні процеси та результати роботи Верховної Ради. З нами на зв'язку Федір Ваніславський, народний депутат, член комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, представник президента у Верховній Раді України. Пане Федере, доброго дня! Вітаю вас, слава Україні! Героям слава. Отже, пане Федере, зараз у Верховній Раді лежить низка законопроєктів, які стосуються мобілізаційних процесів. Хочеться поговорити про них. І перший з них це законопроєкт про соціальний захист військовослужбовців, що передбачає цей законопроєкт і чи ми очікуємо його ухвалення до кінця року. Дійсно, Комітет з питань національної безпеки оборони і оборони розвідки в рамках роботи над законопра... законодавчими змінами напрацював два достатньо комплексних законопроекти, один з яких стосується якраз соціального захисту військовослужбовців і поліцейських. Називається про внесення змін до деяких законодавчих актів, пов'язаних з питаннями соціального захисту військовослужбовців і поліцейських. Він був вчора вже зареєстрований у Верховній Раді України. Другий законопроект. Стосується виключно питань проходження військової служби, удосконалення питань пов'язаних з мобілізацією. Він ще скажімо, завершується над ним робота, Ідуть ще обговорення деяких моментів на рівні членів комітету. Я думаю, що найближчим часом, ну найближчі дні, можна сказати, є всі шанси, що він також буде зареєстрований і потрапить на розгляд парламенту. Що стосується першого законопроекту про питання соціального захисту, то в ньому пропонується удосконалити питання. Питання, пов'язані насамперед, з відпустками, ну, наприклад, з відпусткою по догляду за дитиною, по народж... зв'язку з народженням дитини у військовослужбовців. Питання пов'язані з нарахуванням пенсій для військовослужбовців, і ну яким чином нараховується трудовий стаж для військовослужбовців при оформленні пенсії. Ну зокрема, пропонується, що якщо мова йде про виконання службових обов'язків під час введення правового режиму воєнного стану, то день рахується за два чи відповідно місяць за два. Якщо військовослужбовець бере участь у безпосередньо у захисті територіальної цілісності та Державного суверенітету, але не бере участь у бойових діях, то це місяць за три. Якщо безпосередньо участь бере у бойових діях, це місяць за чотири, і перебування в полоні. Якщо людина потрапила в полон без ну, скажімо так, власної добровільної згоди, то це один місяць за п'ять проходження військової служби. Ці питання якраз стосуються вже цього законопроекту, який зареєстрований, також в даному законопроекті про. Опонується е, удосконалити питання, яке вже сказав, відпусток для військовослужбовців, і е, загалом удосконалення питань пов'язаних із їхнім соціальним захистом і захистом е, членів їх родин. Е, другий законопроект про е, внесення змін до закону про, про проходження військової служби і е, мобілізації. Він стосується змін і закону про мобілізацію, закону про е, е дисциплінарних статутів збройних сил. Е, головною метою цього законопроекту є удосконалення тих питань пов'язаних з проведенням мобілізаційних заходів, які на сьогоднішній день як свідчить практика, мають певні проблемні аспекти, як з точки зору правового регулювання, так і з точки зору реалізації. Ну насамперед чітко визначається підстави, за яких військово. Зобов'язаний має можливість мати відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації для того, щоб не допускати з одного боку зловживань з іншого боку для того, щоб ті військовослужбовці, ті військовозобов'язані, які мають на отриманні осіб з інвалідністю дітей непрацездатних осіб до 18-річного віку, вони могли за ними здійснювати належний догляд і не були призвані на військову службу. І ці питання всі удосконалені, оскільки знову ж таки ми. Розуміємо і знаємо приклади, коли е, на догляд за недієздатною особою оформлювали дозвіл декілька людей, і цим користалися як е, підставою для відстрочки від призову на військову службу. Е, в зв'язку з цим ми передбачаємо, що е, це може бути підставою для відстрочки від призову, якщо немає інших осіб, які за законом мають забезпечувати догляд е, таким не так здатним особам або особам е, з е, інвалідністю. Також удосконалюється питання вручення повісток для військовозобов'язаних. Зокрема, пропонується, щоб уникнути конфліктних ситуацій і не не давати можливості військовозобов'язаним якимось чином знаєте, не виконувати законні вимоги представників територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. Що військові зобов'язані мають мати одночасно під час дії правового режиму воєнного стану, одночасно з документами, які посвідчують особу, вони мають мати також документ документ, який підтверджує ставлення до військового обов'язку, тобто відповідний документ, про годні придатність до військової служби про перебування на військовому обліку для того, щоб не було підстав для конфліктних ситуацій і зловживань, також пропонується, якщо так загалом підсумувати, пропонується удосконалити деякі питання пов'язані з діяльністю всіх складових органів державної влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій в питаннях. Проведення мобілізаційних заходів. Тому що на сьогоднішній день, за законом про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Мобілізація передбачає собою комплекс злагоджених дій і органів місцевого самоврядування, і підприємств, основ організацій, органів соціального захисту, але на практиці вся така. Складна процедура здійснення цих заходів лягає на плечі представників територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. Тому в цьому законопроекті пропонується удосконалити і повноваження військових адміністрацій, повноваження органів державної влади на місцях, для того, щоб це була дійсно злагоджена діяльність, як це передбачає закон. Все якби ну також в цьому законопроекті передбачено можливість, якщо людина отримала бойове поранення, щоб вона могла перебувати на на лікуванні у відпустці після Завершення лікування що ну, до 12 місяців, і це не було, не мало якихось негативних юридичних наслідків. Також вирішено питання чи у удосконалюється питання електронного реєстру, функціонування, військового функціонування електронного реєстру військовозобов'язків тощо. Це комплексний законопроект, який покликаний удосконалити питання, пов'язані якраз і з проходженням військової служби і з мобілізацією. Що стосується проходження військової служби, то це насамперед стосується забезпечення гендерної рівності, рівних можливостей чоловіка. Жінки питань речового матеріального забезпечення військовослужбовців, військовозобов'язаних, питань пов'язаних з е, обов'язками військовозобов'язаних резервістів е, під час введення правового режиму воєнного стану, тобто для того, щоб чітко і однозначно було зрозуміло, хто що має робити під час таких ситуацій, яка виникла 24 лютого минулого року. Як ви зазначили, планується узгодити роботу всіх органів відповідальних за мобілізацію для того, щоб покращити роботу ТЦК. Як ми бачимо, скандали навколо ТЦК продовжуються. На жаль, чи можете ви уточнити, як саме планується врегулювати це питання, щоб в цю скандальну складову все ж таки нарешті перебрати, проблемну і скандальну? Ну, я насамперед хочу зазначити, що питання, які виникають, такий резонанс насамперед в публічному просторі в засобів масової інформації, завжди комітет з питань національної безпеки оборони і розвідки розглядає детально на своїх засіданнях. Ми заслуховуємо пояснення, документальне підтвердження тих чи інших дій чи рішень з боку представників територіальних Центрів комплектування і соціальної підтримки, Змушені констатувати, що в переважній більшості це є, скажімо, зрежисованою. З боку тих громадян, які намагаються уникнути призові на військову службу або навпаки, намагаються якимось чином потрапити в медійний простір зрежисований скандал такий. Але попри те, ми розуміємо, що представники територіальних центрів вони не повинні піддаватися на емоції. Це військовослужбовці, хоча дуже дуже важко буває це зробити разом з тим, це ну не завжди далеко не завжди вина непрофесійності чи наслідок непрофесійності вірніше представників територіальних. Центрів тому для того, щоб такі питання уникнути, а питання пов'язані насамперед з тим, чи е, військово чи та, та той чи інший громадянин України він є військовозобов'язаним, чи не є військовозобов'язаним, чи він е, може отримати повістку про необхідність явки на е, пункт територіальної е, центру територіального комплектування соціальної підтримки. Е, тому, як я вже сказав, передбачаємо, що військовозобов'язані під час дії правового режиму воєнного стану мають мати з собою обов'язково і документ, який підтверджує особу, і документ, які Засвідчує ставлення до військового обліку, перебування на військовому обліку, також передбачаємо яким чином повістки вручаються, це може бути електронним листом, це може бути під розписку рекомендованим листом. Тобто є різні механізми, які пропонуються удосконалити для того, щоб не скажімо, звужувати все до особистої, особистого вручення під розписку повістки. Я думаю, що удосконалення цих питань і знову ж таки, коли буде підтримка з боку органів місцевих. О самородування буде підтримка з боку е, у підприємств, ново організації закладів освіти, закладів соціальної підтримки громадян. Е, ця діяльність буде більш виваженою і не буде нести за собою таких е, конфліктних ситуацій. До питання демобілізації щодо права військових на демобілізацію і домоб... демобілізація строковиків, які зміни обговорюються в цьому напрямку, і коли чекати на їхнє впровадження. Це найбільш складні питання, які обговорюються на рівні комітету. Були різні пропозиції з приводу того, після закінчення якого строку служби за мобілізацію громадянин України має право бути звільненим за демобілізацію, але я неодноразово зазначав вже в ефірах вашим колегам питання демобілізації. Це знаєте, коли йде повномасштабне вторгнення в світовій історії, практично немає прикладів повної демобілізації, попри те, як ми розуміємо, громадян. Які з перших днів війни перебувають в складових секторах безпеки і оборони, вони мають розуміти якісь орієнтири подальшої їхньої служби, і тому зараз ми це питання обговоримо. Пропонується протягом 36 місяців служби за мобілізацію, передбачити можливість демобілізації. Є інші пропозиції, але це питання ми все ще обговоримо. Що стосується демобіту чи звільнення в запас військовослужбовців строкової служби, то знову ж таки, як передбачено в, законодавств... в чинному законодавстві, Законодавстві України про яке регламентує питання військовопроходження військової служби і виконання військового обов'язку. Якщо введено правовий режим воєнного стану, то звільнення в запас військовослужбовців, які проходять строкову службу, не передбачено. Ми частково це питання врегулювали влітку минулого року, де передбачили можливість особи перейти на службу за контрактом і вже повноцінно служити в секторі безпеки і оборони. Що стосується загального звільнення в запас, це питання ще також обговорюється на даний на даний момент. Я я не можу сказати, що вже є вирішення глобальне чи загальне цього питання у напрямку цих змін, які вносяться у мобілізаційні процеси, чи планується внести, як Верховна Рада співпрацює з громадськістю та військовими, чи проводяться певні консультації? Робоча група, яка працює в комітеті з національної безпеки оборони і розвідки, очолюється кількома народними депутатами. До неї входять практично всі члени комітету, окрім народних депутатів, в роботі робочої групи, яка напрацьовувала і законопроект про удосконалення питань пов'язаних з соціальним захистом військовослужбовців, і поліцейських, так і законопроектом про проходження військової служби і мобілізаційні заходи, долучаються представники практично всіх складових секторів безпеки і оборони, а також представники громадськості. Тому ці законодавчі зміни які ми пропонуємо проект законодавців змін, це фактично консолідована позиція і представників сектору безпеки і оборони і народних депутатів і громадськості? Ну і хочеться запитати, з якими результатами закінчить рік Верховна Рада України і чи планують депутати йти на зимові канікули? З перших днів війни, з 24 лютого, Верховна Рада України ухвалила рішення працювати в режимі одного пленарного засідання, тобто жодних канікул, жодних відпусток у народних депутатів України немає. Є норми конституції, які вимагають закривати відкривати сесію. Чергу, яка має відбутися першого вівторка вересня, відбулася і 1 торка лютого. Я думаю, що якраз в ці дні ми зробимо і закриття і відкриття нової сесії, а якихось відпусток. Чи перерв, чи канікул у роботі Верховної Ради не передбачається до завершення правового режиму воєнного стану. Що стосується планів роботи Верховної Ради, то до кінця цього року, під час того тих пленарних засідань, які будуть скликані за рішенням голови Верховної Ради України, я думаю, ми докладемо максимум зусиль для того, щоб ті законодавчі зміни, які стосуються а, удосконалення законодавства в сфері безпеки і оборони, удосконалення спроможності наших збройних сил, б, питання пов'язані з євроінтеграцією. І в питанні пов'язані з боротьбою з корупцією були максимально швидко і ну, консолідовано проголосовані. Дякую. У нас є запитання від журналістів. Прошу добрий день. Ангеліна Стрижковича, Конформ, пане Федоре. Моє запитання е, таке: Президент України Володимир Зеленський, 24 листопада, заявив, що доручив підготувати комплексний план щодо мобілізації в Україні впродовж наступного тижня. Ну, він того ж дня заявив, що очікує побачити цей план наступного тижня. Можливо, вам відомо чи був презентований цей план президенту в окреслені терміни? Дякую. Дякую за запитання. Я хочу нагадати, що в нас є два ключових закони України, які регламентують питання планування в секторі безпеки та оборони: це закон про національну безпеку і закон про оборону України. І в одному в іншому законі передбачено наявність короткострокових, середньострокових і довгострокових видів планів, в тому числі в питаннях мобілізації, в тому числі в питаннях мобілізації економіки. Тому тут чогось, скажімо так, нового очікувати дуже складно, але Президент дав доручення на даний момент. Ми немає інформації про те, чи Генеральний штаб, який є головним розробником таких планів підготував, надав на вимогу президента. Я думаю, що надав до комітету такі документи не надходили. Дякую, пане Федоре, за детальні відповіді. Нагадаю, що ми говорили про мобілізаційні процеси та результати роботи Верховної Ради. А медіа Центр України Укрінформ продовжить свою роботу завтра. Ми вже працюємо над анонсом. Залишайтеся з нами.